Друзі, всім привіт! Привіт з міста Суми, Сумська обласна універсальна наукова бібліотека. Вітає вас щиро. Якщо ви пам'ятаєте, минулої п'ятниці я рандомно обрала для вас книгу, яку хочу порекомендувати саме для вашого читання. Ця книга потрапила у топ дев'ять книжок, які користуються найбільшим попитом серед наших читачів. Ми поговоримо про цю книгу, про мою відеорекомендацію саме класичного твору відомої британської письменниці Вірджинії Вулф «Орландо» трішечки пізніше. А зараз я хочу знову ж таки рандомно обрати книгу серед цих дев'яти книжок. Я хочу вам зачитати саме ті книжки, які користуються попитом серед наших читачів. Одну з них ми з вами вже обрали минулого разу. І тут в мене залишилися такі книжечки, як Світлана Тараторіна «Лазарус». В мене книжка Мілана Кундери «Нестерпна легкість буття», Донна Тарт «Щиголь». А далі тут книги Кейт Аткінсон «Руїни Бога». А далі книжка Сосеки Нацукава «Кіт, що рятував книжки». Далі Анастасія Левкова «За перекопом є земля». Наступна книжечка – це Світлана Тараторіна, користується попитом її творчість та її фентезійний роман «Дім солі». І остання серед цих дев'яти книжок – це Андрій Сем'янків та його «Танці з кістками». Ось такий топ. Мені здається, що це дуже цікаві популярні книги, можливо, ви ще їх не читали, тому я радо з вами поділюся своїми враженнями після прочитання саме цих книжок, а всі їх я читала в певні періоди свого життя і хочу порекомендувати їх і вам для читання. Друзі, давайте не будемо зволікати, оберемо книжечку для наступної п'ятниці. Запрошую, приєднуйтеся до кола друзів нашої бібліотеки у TikTok. Давайте будемо читати разом класні твори. Ось так я е, перемішаю всі ці книжечки. Знаю, що мені випаде, і я роблю це на камеру. Світлана Тараторіна та її роман «Лазарус». Ну що ж, поринемо з вами у фантазійний світ, але це вже буде відбуватися у наступну п'ятницю. Читаємо разом.